Понеділочок пішов. Як почав, так і закінчиш. Неділя — це 7 днів. Ну, мощна тема на самом деле. А моя історія — це така тема, пацани, отлична оптика. Тут стилів було різних. Чого я покрасив білий? Бо то, що чорний, він якби обліз, там лак чи що там було, і ми зробили, соответственно, такий стильочок, тайвановська оптика. Быстросъёма я не кидався ні гермет, нічого, бо обычно, ви поняли, типа на гермет накидаєш, да, воно все чотенько не тривається, ну ти приїжджаєш, там якісь движухи, і в нас буває на вазах появляється що? От тут конденсатик. То я собі зробив на быстросъёме. Раз, два, сняв, протер, поїхав далі. А цим воно, а саме це стекло, воно прижимається якби в корпус крила, і таким образом воно сюди не випаде. Короче, тайвановська оптика, отлично. Зараз, кстати, я бачу 4,5 тисячі, вона зараз стоїть дві фари. Я вам советую зараз забирати, бо именно оригінальних ви їх вже не знайдете, а репліка і ця вся кухня, вона була і буде, на то не те пальто. Так що я балдею. Ангельські глазки там год уже 5 їх назад купив, вони отлично світять. Правда, в чому прикол, не розчитав правильний діаметр, і воно, виходить, не впало в пази. Тобто можна понаблюдати, що воно не в пазах, якщо туди дивитися. Ну, на красоту не влияє. Короче, така тема моя, полторы минутки на свою оптику. Так що залітай і делай все красиво.